Кирієнко – один з небагатьох чиновників, який отримав допуск у бункер Путіна. За чутками, ці двоє ще у 90-х провели ритуал братання, популярний серед так званої російської еліти. Під час обряду учасники надрізають свої долоні та скріпляють дружбу кров'ю.
А у Путіна і Кирієнка дуже особливі стосунки, вони кровні брати. Вони багато років знають один одного. Ще з того часу, коли Кирієнко в якості прем'єр-міністра Росії призначив Володимира Путіна головою ФСБ.
Маю виконати доручення президента і представити щойно призначеного директора Федеральної служби безпеки Володимира Володимировича Путіна. Наказ був підписаний Борисом Єльциним.
Кирієнко дуже допоміг Путіну на виборах президента в 99-му році. З того часу Путін і Кирієнко завжди знаходяться разом.
У 2007-му Путін вирішив об'єднати всі підприємства, пов'язані з атомною енергетикою, в єдиний холдинг під назвою «Росатом» і призначив його керівником найвідданішого з власних посіпак.
Сергій Кирієнко об'єднав атомні електростанції, військово-промисловий ядерний комплекс, машинобудування, приладобудування, близько 260 підприємств. Це повернення до радянських часів.
Під контролем Кірієнка не лише десятки АЕС по всьому світу, але й ядерні ракети, якими бункерний дід лякає всю планету.
Росатом – це в буквальному сенсі енергетична дубіна. За кошти Росатома йде розробка і модернізація російської атомної зброї.
Навіть радіоактивний полоній, яким кілери ФСБ вбили путінського критика Олександра Литвиненка, був виготовлений Росатомом.
Кирієнку вдалося перетворити російське міністерство атомної енергетики на величезну глобальну корпорацію. Але найбільший його, умовно, в лапках, проект – це, звісно, абсолютно злочинне захоплення Запорізької атомної станції.
Окупанти перетворили захоплену ними атомну станцію на військову базу, де розмістили 500 солдатів. Російські гради просто з території ЗАЕС стали гатити по підконтрольній Україні території.
Люди з сусідніх сіл розказують, як вони розгортають там комплекси ракетні, а потім ракети ці прилітають в місто Енергодар. Там вже чергують журналісти, які потім це фільмують і розказують, нібито Україна обстріляла. Ну це маразм просто.
За захопленням ЗАЕС ховаються меркантильні інтереси путінського режиму. Світовий ринок ядерного палива оцінюють у понад 35 мільярдів доларів. Наразі 75% цієї суми ділять між собою лише три компанії: американська Westinghouse, французька Areva та російська ТВЕЛ, дочірня компанія Росатому. Через низьку якість російське паливо найменш конкурентноздатне та займає лише 17% ринку. Але у планах Кремля вже до 2030-го збільшити цю цифру до 30% за рахунок викрадених у конкурента технологій.
Ніколи раніше країни не використовували армію для того, щоб вкрасти чуже ноу-хау. Вони викрали американське ядерне паливо, вивезли його в Росію і зараз його от там розбирають, препарирують для того, щоб удосконалити своє ядерне паливо.
Але чому Росія, яка понад півстоліття будує атомні реактори, не здатна самотужки виготовити якісне паливо для них? Мало хто знає, але мозком радянської ядерної програми була Україна. Лев Ландау, Ігор Курчатов та інші піонери ядерної фізики були вихідцями з харківського фізтеху. Саме тут ще у 1932-му було вперше у світі розщеплено атомне ядро літію. А у 1940-му харківські фізики подали заявки на винахід атомної бомби та методів напрацювання урану-235, на кілька років випередивши США. Однак радянська влада була нездатна розуміти перспектив ядерних технологій. Вона кинула за ґрати 11 науковців харківського фізтеху, включно з майбутнім нобелівським лауреатом Ландау. П'ятьох його колег розстріляли. І лише коли американці виготовили та випробували свою ядерну бомбу, Москва створила на базі харківського фізтеху секретну лабораторію номер 1. І вже за рік її фахівці виготовили першу радянську атомну бомбу.
Харків – це місто, яке дало світу одразу декілька нобелівських лауреатів. Саме харківський фізтех був ось тою кузницею кадрів, де працювали майже всі творці російського мирного і воєнного атому.
У березні 22-го харківський фізтех, який створив радянську атомну науку, обстріляли російські гради.
І легендарний інститут навряд чи був випадковою мішенню.
Фахівці фізтеха працювали з компанією Вестінгаус, вони навчалися в США розрахунковим кодом при формуванні активної зони реактора.
Одним із головних об'єктів харківського фізтеху була дослідницька ядерна установка «Джерело нейтронів». Сюди у перші ж дні повномасштабної агресії прилетіли ворожі смерчі.
Установка «Джерело нейтронів» фінансувалася американським урядом. Це унікальна установка, якої поки що немає в Російській Федерації, тому вони цілеспрямовано її обстрілювали.
Обстріл спричинив пожежу та знеструмлення ядерного об'єкту і вивів з ладу систему охолодження. Один із нерозірваних снарядів впав поряд із активною зоною, яка містила 37 ядерних паливних збірок. Тим часом у небезпеці опинився й інший об'єкт, що мав остаточно зняти Україну з російської голки. Централізоване сховище відпрацьованого ядерного палива. Це відео було записано на Запорізькій АЕС за рік до окупації. Співробітниця станції Вікторія пояснює, як працює ядерне паливо, загратоване в ось такі металеві конструкції.
Вони називаються тепловидільними елементами, і саме в них розташовані уранові таблетки.
Уран для ядерного реактора наче дрова для пічки. Паливо вигоряє всередині, залишаючи по собі ось таке радіаційне світіння.
Має такий приємний синій відтінок, але повірте, це зовсім не є безпечним.
Річ у тім, що у сучасних реакторах згорає менше 3% урану, що міститься у ядерному паливі. Решту доводиться повторно перероблювати. Однак після розпаду СРСР технології переробки відходів ядерного палива залишились у Росії. І Україна була змушена щорічно платити Росатому 200 мільйонів доларів. За ці гроші росіяни забирали з нашого відпрацьованого палива плутоній для своїх ядерних боєголовок і уран, який потім повторно продавали нам. Щоб звільнитися від кабали, Енергоатом звів на території зони відчуження нове високотехнологічне сховище ядерного палива. Цей об'єкт було побудовано спільно з американською компанією Holtec. Її технології використовуються на майже всіх АЕС Великої Британії, Швеції, Іспанії та США. А в Японії контейнери Holtec витримали удари руйнівного цунамі. Українське сховище зробили ще міцнішим, замість одностінного – двостінне.
Сюди мали звозити відпрацьоване паливо з Рівненської, Хмельницької та Південноукраїнської АЕС, аби у майбутньому переробити його на ядерне пальне українського виробництва. Однак цим планам завадила окупація Чорнобильської зони. У перші ж години повномасштабного вторгнення російські танки взяли в облогу Чорнобильську АЕС, а машини з ворожим десантом впритул наблизились до нового сховища відпрацьованого ядерного палива.
Коли вони підійшли до об'єкта, персонал, який перебував там, і охорона були евакуйовані.
Українські атомники боялися, що окупанти знищать унікальний об'єкт, який позбавляв Росатом монополії на переробку ядерного палива.
Все було зачинено. Росіяни натрапили на зачинені ворота і двері та колючий дріт.
Та, на щастя, нове сховище не було позначене ані на Google Maps, ані тим більше на радянських картах, якими послуговувалась російська армія.
По-перше, воно виглядає дуже загрозливо. Яйцеподібні цементні контейнери. Якщо вони отак стоять в рядочок, у вас таке враження, що це якесь гніздо динозаврів. І, звісно, росіяни, які унітазів не бачили, напевно, були дуже здивовані побачити таку штуку.
Спантеличені окупанти лише почухали потилиці та поїхали геть.